Перше оновлення другого сезону Fortnite вже тут, і будемо чесними, вийшло воно дуже насиченим. Тому це відео обіцяє бути дуже цікавим. Але за традицією, перед початком відео поставте свій лайк, та якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь на канал. Також я нагадаю, що в мене є свій телеграм-канал, де кожен день виходять цікаві зливи та сюжетні деталі Фортнайту. Тому підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин. Посилання на телеграм та діскорд сервер буде в описі під цим відео. Ну а ми починаємо. І перше, з чого я хотів би почати, це нова зброя, адже її просто навалом. Почнемо ми з Rocket Drill. Її можна використовувати для польотів та для швидкого пересування. Також це, напевно, самий найкращий спосіб відкривати сховище. Це не єдиний предмет, який можна випробувати в цьому оновленні, адже Epic додали нові дробовики у гру. Перший це Outlaw Shotgun, доволі потужний двохствольний дробовик. Другий полудробовик, полу-ППшка це Pump і Dump. На одну кнопку мишки ви стріляєте з ППшки, а на іншу з дробовика. Щоправда, урон у них так собі, хоча особисто я очікував набагато більшого. Також ще купа нової зброї, яку можна буде знайти на чорних ринках. Наприклад, оця пушка, яка стріляє ріфтами. Чи, наприклад, ракетниця, яка дозволить вам відстрибувати від землі. Тепер ви, напевно, думаєте, це дуже багато предметів для одного оновлення. Тож вони, напевно, будуть виходити поступово. Але, як завжди, є один нюанс. Коли ви відкриваєте розділ завдань після оновлення, то помітите щось нове – секцію Outlaw Keycard. Це глобальні квести, які гравці повинні виконувати спільно. Як тільки кожне завдання буде виконано, відкриється новий рівень ключ-карт, що дасть доступ до ексклюзивних кімнат, заповнених екзотичною та міфічною зброєю. Тому якщо ви хочете отримати всі перелічені предмети, доведеться попрацювати. Тут ми плавно переходимо до змін на острові. Схоже, що огірок зайнявся майнингом огіркокоїнів. Що ж, діло небезпечне, особливо коли повсюду всякі пограбування. Тому побажаємо йому успіхів. Ну а сама локація розташувалася на півдні від локації Outlaw Oasis. А поки Барон Кейн починає вивчати острів, і на цей раз він вирішив розташуватися в крамниці масок тисячі лиць. А хто не пам'ятає, я нагадаю, що саме тут в попередньому сезоні розгорталися основні події. І як ми можемо побачити, машина, яка робить магічні маски, знову працює. Також тут можна побачити цю саму зловіщу маску сили, що в минулому і спричинила весь хаос на острові. Але що замислив барон, я вам розкажу в сюжетній частині відео, тому обов'язково додивіться до кінця. На острові з'явилася золота лама. Якщо ви знайдете золоту ламу, отримаєте купу золота, але є невеликий шанс отримати огіркокоїн, тож це може бути ваша найкраща лама за всю історію гри. Ну і наразі це всі зміни, які я зміг знайти. Якщо я щось пропустив, то сміло пишіть в коментарі. Тепер поговоримо про давно забуте старе. Режим The Getaway повертається після 5 років. Суть режиму – дістати брильянтову ламу і доставити її в спеціальний фургон. Команда, яка перша дістане і доставить ламу, переможе.
І на цей раз епіки обновили режим і випустили версію без будівництва, а також повноцінну рейтингову систему для цього режиму. Це перший рейтинговий тимчасовий режим в історії Фортнайту, що досить цікаво, враховуючи, що сам режим зникне до кінця сезону. Тепер поговоримо про косметичні предмети. Кросівки вже давно в нашій грі, але ніхто не очікував настільки різкої колаборації. І зараз я кажу про Crocs, адже тепер в нашій грі доступні класичні білі та рожеві Crocs, а також більш стильний варіант. Що ще можна додати? Крокси вийшли настільки хорошими, що навіть наш любитель золота їх оцінив. Ми вже дійшли до тієї частини сезону, коли секретний скін нарешті можна отримати. Outlaw Midas з'являється разом із купою косметики та навіть крутим ковбойським стилем. Але це ще не все. Нас чекає ще більше контенту, пов'язаного з Мідасом, включаючи золоті кросівки, які, на жаль, так і не стали частиною Battle Pass. Також тепер доступні додаткові нагороди для скінів Battle Pass. Новий Lego Pass. Якщо ви хочете ще більше золота, тоді зверніть увагу на новий Lego Pass, у якому головний герой Rebel Oro. І мушу сказати, виглядає він вражаюче. Але вперше він не єдиний скін в цьому Battle Pass. Якщо завершити його повністю, ви отримаєте скін Carmine Rosto, коли повністю пройдете Battle Pass. Тепер пропоную в швидкій перемотці подивитися на купу нових скінів. До речі, епіки вирішили нарешті випустити скіни агентів з п'ятої глави та ремікс сезону. Ну і звичайно, це ще далеко не все. І зараз ви почуєте всі нові кросовери, що з'являться в цьому оновленні. Друга хвиля колаборації з Invincible або ж Невразливий принесла з собою до магазину Alien the Alien разом із його власним набором, якого гравці вже давно чекали. Duplicate теж з'явиться у грі, але найкраще те, що її скін буде абсолютно безкоштовним. Ви зможете розблокувати її через весняні квести. Виконуючи завдання, ви отримаєте її backpack, емоцію та кірку. Крім того, якщо ви вже володієте Марком з попередньої хвилі колаби Invincible, то сьогодні, увійшовши в гру, ви отримаєте безкоштовний стиль у вигляді його синього костюма. Епіки готують черговий реколор, і на цей раз Лари Крофт, яка вже зовсім скоро потрапить в магазин. А чому реколор? Просто в грі вже є ну прям дуже схожий стиль, тому тим, хто володіє Ларою ще з другої глави, не раджу купувати її новий скін. Епіки змінюють систему відродження. Фургони відродження залишались майже незмінними з моменту їх появи, але оскільки цей сезон змушує нас активно витрачати золото, то епіки вирішили їх оновити. Починаючи з наступного тижня, ми зможемо купувати відродження для своїх тімейтів. Тепер нам не прийдеться тягнути карту відродження через всю карту, достатньо буде заплатити 500 золота за кожного гравця. Якщо ж ви хочете повернути всю команду одразу, то будьте добрі віддати 1000 золота. Крім того, всі відроджені гравці отримують щит і рандомну зброю. Для всіх фанатів балістики чудова новина. Схоже, що контентне затишшя підходить до завершення. У файлах гри було знайдено нові мапи, а епіки планують випустити ранні версії цих самих мап, щоб гравці могли протестувати їх та залишити відгук. Крім того, розробники працюють над новою зброєю.
Burst AR, що буде дуже схоже на AUG, який у нас вже є в грі, та вогняна граната. Схоже, що епіки продовжують його розвивати, що не може не радувати. А тепер найцікавіша частина цього оновлення, а саме сюжет. На цей раз його небагато, але ось саме головне. Мідас, здається, знає, що задумав барон Кейн, адже він припускає, що барон теж хоче знайти уламок нульової точки. В своєму повідомленні він каже, що багато людей шукає уламок нульової точки. Він згадує Дайго, Хоуп, Джонса, а також барона. Можливо, саме тому барон Кейн розташувався в магазині Тисячі лиць. Можливо, але в майбутньому подивимось, як все буде розгортатися. Також Джонсі каже, що не довіряє Мідасу, але якщо це єдиний варіант, то можна і співпрацювати. Ну і під кінець. Датамайнери знайшли в файлах відсилки на голосові озвучки персонажів, тому, ймовірно, вже зовсім скоро ми почуємо наших улюблених героїв сюжету. Ну а на цьому у мене все. Щиро дякую за ваш перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, та якщо ви ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб бути в курсі всіх новин. Також приєднуйтесь до нашого Discord серверу та телеграм каналу. Посилання на них буде в описі під відео. До зустрічі!